Всім привіт! Сьогодні на огляді тест великих джезв для кави. Це турка мідна, зроблена в Україні, виробник ZH, які підходять для заварювання від 2 до 5 чашок кави, тому що це модель "Мрія" на 500 мл. Фактичний об'єм 550 мл. Що ми маємо? Нормально розташовану ручку, тому що якщо б вона була вища, на такому об'ємі було б доволі важко її повертати. А тут за рахунок того, що правильний кут, доволі легко виливати каву. Як зазвичай, ручка з латуні, хоча є з дерева, і вона не квадратна, і це додає ергономіки. Одразу розберемось, що це за джезва, чому вона такого кольору. Тому що це нанесення патіна. Тобто міді з часом окислюється і змінює колір. А якщо ми маємо таку джезву, вона не буде змінювати колір, тому що це захисне покриття, яке імітує старіння джезви. Щодо використання. Я користувався цією джезвою, це дуже комфортно, тому що немає гострих кутів і при цьому донце рівне. Це дозволяє використовувати її з адаптером для індукційної плити. Тобто, як ви бачите, вона стоїть рівно. Це дозволяє ефективно нагрівати джезву. Тобто вона підходить для всіх типів плит, як індукційна, так електрична, індукційна тільки з адаптером, так електричні, керамічні та газові. За рахунок того, що вона доволі широка знизу, підійде для середньої конфорки, хоча для маленької буде більш ефективно. Але в цьому відео ми зробимо дещо незвичне, тому що це величезний об'єм. І зазвичай від 2 до 5 порцій не всі будуть заварювати. Давайте одразу по об'єму, який можна заварювати. Ідеальна порція – це 38 грамів кави із 380 грамів води. Плюс-мінус до 400 грамів. Звісно, можна менше. Діапазон заварювання комфортний, я думаю, 28-38. Зараз якраз і перевіримо. Спробуємо залити 250 грамів спочатку. Подивимось на рівень води. Так, це 250 грамів води, і вона якраз чітко по обідок, трохи вище. Тобто з 25 грамів, в принципі, можна починати заварювати, тому що вона починає звужуватись, якраз додасте кави, і трохи буде можна на цьому рівні. Тобто не сильно широка. За рахунок великої кількості кави, 25 грамів, це багато, в нас буде достатній шар пінки, який, в принципі, ми зможемо побачити і контролювати. Це буде не проблема зробити, але зараз ми заваримо 38 грамів.
Тобто 380 грамів води. Я думаю, що можна заварювати приблизно 40 грамів, 42 грами максимально, тому що інакше у вас не буде місця для того, щоб пінка піднялась нормально. Ми заваримо каву молочний Гондурас, це обсмажка більше для автоматичних кавомашин, але ми будемо заварювати її з використанням помелу як для фільтру, тобто великий помел. Що це нам дасть? По-перше, ви побачите, як підходити до заварювання з таким помелом, тому що зазвичай для джезви беруть найменший. Але завдяки декільком маніпуляціям можна заварювати і такий помел. Це надасть змогу отримати менш інтенсивний напій. Плюс так ви зможете використовувати електричну кавомолку, приміром Baratza Encore. Хоча я її пробував якраз Baratza Encore на мінімальному помелі, 38 грамів, приблизно 1,5 хвилини займає змелювання, але помел підходить, це можна було пити. Саме цю каву я буду заварювати з максимальним підняттям пінки, щоб мати можливість отримати більше цікавих смаків. Тому що загалом тут більшість це шоколад, чорнослив, мигдаль. Це базові смаки, які треба варити трохи довше, щоб вони були насиченими. Щодо бонусу цієї джезви, вона широченна і ми можемо комфортно висипати каву і перемішувати її. Але, як зазвичай, користуйтесь тільки дерев'яною ложкою. Що ми зараз отримуємо? Більш питку каву. Тобто це буде не та насичена кава, яку треба пити по 60 мл, а можна пити нормальну таку дозу. Це буде ближче до американо, але навіть більш легка. Як ви бачите, помел приблизно як цукор. І за рахунок такого помелу ви зможете швидше змолоти каву. Добряче перемішуємо. І тепер є важливий момент. Ми будемо нагрівати каву приблизно 1,5 хвилинки. Ми почекаємо, поки вода нагріється до температури приблизно 60 градусів. Я думаю, за 1,5 хвилини ми це отримаємо. І тоді вуглекислий газ і масла, які в кавових часточках зараз, за рахунок яких вони зараз і плавають, ми їх перемішаємо, газ вийде, часточки підуть в осад, а зверху ми будемо мати пінку, завдяки якій ми і будемо контролювати наш процес заварювання. В принципі, ви можете подивитись відео, як заварювати каву в джезві, найкраще відео у світі. І там я розповідаю всі секрети, як налаштовувати смак кави в турці, тому що це дуже важливо. А зараз наше завдання просто подивитись, що в нас вийде, і за який час ми зможемо нагріти такий об'єм кави. Як ми бачимо, пінка вже трохи починає, це не пінка, це кірка, загортатись з країв, тому час перемішати. Доволі агресивно перемішую, тому що з часточок треба добряче так прибрати вуглекислий газ.
Завдяки перемішуванню це відбувається швидше. Як ми бачимо, піни тут просто неймовірна кількість. Кава дуже свіжа, і кава вже починає підніматись. На цьому етапі я трохи сповільню заварювання, бо пінка може піднятись раніше, аніж потрібно. Потенційно ми можемо ще раз перемішати, тому що це може призвести до закипання кави. Так, як ми бачимо, величезна кількість. Краще перемішувати два рази. Не краще, а обов'язково, тому що інакше ми не отримуємо контроль. У нас нижній слой великих часточок просто вичавить несподівано всю каву, і у вас кава витече. Так, таку каву заварювати складніше з таким помелом. Вона починає закипати знизу. І ми не бачимо, в принципі, коли вона готова. Ось тепер бачимо. Вона, в принципі, закипіла. 4:30. Давайте подивимось, як це все мити. До речі, ручка не гаряча, тільки десь тут. Це ще можна доволі комфортно тримати. Більш-менш чисто, можна помити під водою, і це буде більш ефективно. Як пити таку каву? Тому що, як ми бачимо, часточки дуже великі. Ми їх перемішаємо зверху, і тоді вони підуть в осад. Але можна просто взяти помел менше, приблизно як еспресо і менше. І тоді у вас буде більш легке заварювання і більш контрольоване. Тому що зараз ми потенційно знаємо, що вона заварилась, але можна зробити значно краще. Що ж, давайте подивимось, що в нас вийшло з таким величезним помелом в такій величезній джезві. Але в попередньому відео для англомовного каналу я пробував заварити звичайний помел, і це спрацювало. Звісно, кава була занадто свіжа, але смаки були як в маленькій джезві заварив, потім порівняв, як великий смак і там, і там був класний. Тобто заварювати незалежно від розміру джезви можна якісно. Але зараз тест більш такий під американо, але більш легенький американо. Кава класно вийшла. Дуже така насичена кавовий шар. Саме той смак кави, до якого всі звикли. Тобто, в принципі, базовий смак кави, можна сказати, але він благородний. Тобто немає ані резини, ані мазуту, всіх цих штук, які притаманні дешевій каві. Це все-таки не дешево, це Q-score 83, це specialty вважається взагалі. Але все-таки таку каву Потенційно можна заварити у фільтр кавоварці, але не можна. Тут все-таки вона більш насичена за рахунок високої температури, за рахунок того, що вона там активно заварюється, перемішується при зварюванні. Якщо ви бачили відео прозорій джезві, я заварював каву, на каналі є. Там все настільки активно перемішується, я навіть не підозрював. Тому, що би я зараз виправив, я би менше додав рідини для цієї джезви, 33 грами кави, 330 води, і перемішував би на другій хвилині, в даному випадку, щоб вибити весь газ, щоб сформувати нашу пінку. Тобто, що в нас вийшло? За рахунок більшого помелу, газу було складніше з часточок виходити, він частину вийшов, потім ще частину вийшов і утворив занадто щільну кірку до того, як це було потрібно зробити. І тобто ми не могли контролювати каву як зазвичай. Тобто, коли часточки маленькі, вони одразу і масла, і газ утворюють, це все змішується в пінку, а не просто піну, саме пінка, маленькі часточки. Тут вона прям величезні пакети повітря. І контроль краще, але за рахунок того, що ми побачили, що вона вже починає вивертатись звідти, це сигнал, що треба вже знімати з вогню, вона готова. В результаті ми перемішали два рази. Я скажу так, ця кава дуже приємна. Вона насичена, але при цьому м'яка. Тобто немає агресивного смаку. Зазвичай, якщо джезву роблять на такій каві, я не можу випити її більше, аніж таку джезву. Я думаю, таку джезву для двох людей зранку, якщо ви заварюєте саме таким методом, крупний помел, це ідеально для такої кави. Тобто світлу обсмажку я не знаю, чи буде це варитись настільки якісно, але для середньої обсмажки, для еспресо обсмажки це підходить дуже класно. І всі смаки відчуваються більш чітко. За рахунок того, що менша насиченість, це приємно пити. Це інший рівень кави. Дуже збалансована, я навіть здивований. Настільки смачна кава вийшла. Зараз вона збалансувалась. Стало от прямо от, як всі люблять. Кава, за що її люблять. Вона не гірка, вона така солодка прям. Це відео доказало, що можна навіть експериментувати з такою джезвою, заварювати більший помел. В той же час можна використовувати з традиційним помелом, але тоді треба буде заварювати на більше, ніж дві чашки, тому що три чашки щонайменше. Якщо ви берете закладку 30 грамів, по 10 грамів якраз кожному буде. Тобто великий діапазон, який можна заварювати від приблизно 28 грамів 38. Ось такий діапазон. І навіть не дивлячись, що великі джезви, я думав, що це не має місця бути, ця має. Принаймні з таким помелом. Або якщо у вас є вимога така зварити каву на багатьох людей, використовуючи один пальник. Я думаю, на цьому все. Дякую за перегляд, дякую KNBK за те, що дали на огляд, і до зустрічі. Кава буває різна.